Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді бюджетний мультитул від компанії Ganzo, модель G303B. Поставляється в цікавій картонній коробочці. Бачимо опис основних інструментів, комплектацію. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Мультитул поставляється в фірмовому чохлі Ganzo Tool. Доволі якісний на вигляд, має лямки для кріплення на ремені. Як вертикально можна закріпити, так і горизонтально за дві лямки, ось таким чином. Кнопку, сам мультитул, а також комплектують його ще ось такими різними бітами в гумовому тримачі. Коротко пройдемося по інструментах. Основний інструмент — це, звісно, у нас пласкогубці з кусачками з змінними різцями. Різці у нас відкручуються за допомогою торкса, вони прикручені гвинтами. Те, що вони змінні, це однозначно плюс. Тепер дивимося на зведення губок. Я не бачу ніякого прям величезного зазору, особливо кінчик у нас гарно зведений, і навіть щось тонесеньке ми точно зможемо втримати цими плоскогубцями. У мене є ось така нікелєва стрічка. Давайте. Ну, тримається чудово. Бачимо, що вхопити можна і навіть розірвати її. Тобто по якості плоскогубців, в принципі, претензій поки що не маю. Закриваємо. Подивимося, що тут у нас ще є. Можна однією рукою відкривати ніж. Ось така форма. Але поки що він доволі туго ходить. Можливо, він розробиться з часом. Але зараз однією рукою, ну, типу, можна відкрити, але не надто зручно. Напевно, треба кілька десятків разів відкрити, закрити, щоб механізм трішечки змастився, бо я бачу, що мастило там є. І фіксується він лайнер-локом. Це, знову ж таки, плюс. З цієї сторони у нас напилок і лінійка. І також з фіксацією лайнер-локом. Так. Пилочка також фіксується лайнерлоком. Що тут всі інструменти мають фіксацію. Подобається, що все відкривається однією рукою. От з пилкою взагалі питань немає. Відкривається, закривається однією рукою без питань. Давайте ще раз спробуємо ножа. Ну, от ніж тугіше. Але все одно можна закрити, відкрити. І останній з великих інструментів — це ножниці. Ось таким чином відкриваються. Ножниці тестуватиму за допомогою ось такої мотузки. Вона доволі товста, але ножниці справляються з нею.
Єдине зауваження до ось цього важеля, він доволі сильно впивається в мій палець і викликає трішечки дискомфорту. Можливо, якось треба було трішки більше заокруглити його, але тоді мультитул, напевно, не був би таким пласким. Дрібніші інструменти сховані всередині. Відкривається ось таким чином. Тут у нас що є? Стропоріз, пласка викрутка та відкривачка. Ще одна пласка викрутка з таким консервним ключем. І також всі інструменти мають фіксацію. Для того, щоб скласти їх, потрібно натиснути ось тут, і тоді вони складаються. Подивимося, що в цій ручці у нас. Давайте глянемо. Так. Викрутка. І ще щось. І шило. Також мають фіксацію. І складаються назад. До речі, викрутка, бачите, цікаво зроблена. Ми в неї можемо ось таким чином поставити перехідничок і використовувати абсолютно різні біти. Ну, має магніт, тобто не випадає. При цьому знімається дуже легенько. Але самовільно не випадає. Перевіримо заводську заточку нашого клинка. Ну, я би поставив приблизно 8 з 10. Подивимося, як кусають кусачки. Багатожильний провод перерізом 2,5 квадрати без ізоляції. Ну, ідеально. Тепер в ізоляції. В ізоляції ще краще. Без будь-яких питань. Моножильний провід перерізом 2,5 квадрати. Тоненька нікелієва стрічка. Також без проблем. Стропоріз. Ну, щось не хоче він різати. Так, можливо, це не стропоріз. Скажіть в коментарях, що це. Бо мою мотузку різати він відмовляється. Можливо, це пристосування для знімання ізоляції. Ну, ізоляцію воно знімає краще, чим ріже мотузку. Вага 282 грами і разом з чохлом 386 грам. Розміри 19,9, 38,3, 106,6 мм. До висновків: мультитул мені сподобався. До основного інструменту взагалі питань немає ніяких, він працює на 10 з 10, без будь-яких питань, затискає навіть щось супер тонесеньке, при цьому кусачки також відпрацьовують на відмінно і багатожильні проводи, і моножилу ріже взагалі без питань. І дуже класно, що вони з'ємні ці леза, можна їх замінити, якщо вони з часом затупляться. Жодних люфтів немає, тобто зібрано все на відмінно. Є невеличкі питання в мене до однорукого відкривання ножа. Він відкривається, але з таким помірним зусиллям. Хотілося б трішечки легше, хоча б відсотків на 20. Наприклад, так як от пилка. Пилка відкривається взагалі без питань. Незрозуміло, що то таке, чи стропоріз, чи пристрій для зняття ізоляції. Ну, в принципі, ізоляцію знімає. Ножниці ріжуть на відмінно, мотузку ріжуть. Нігті я ними не стриг, звісно, на відео, але це вони також роблять. Комплектація хороша, додаткові біти, чохол якісний з різними видами кріплення, це знову ж таки плюс. Напилком не користувався поки що, але це така штука, що також згодиться. Подобається, що він не важкий і доволі компактний, тому що бувають різні мультитули. У мене колись був від Скіфа, там він, напевно, на сантиметр товщий і не надто зручний, на мою думку. Сподобалось, що коли от ти тримаєш плоскогубці і з силою стискаєш їх, то ось ці скруглені края додають комфорту. Я чомусь спочатку думав, що буде незручно силовим хватом от таким тримати плоскогубці, але насправді доволі зручно. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.